Я і за зброю у вільному доступі. Ми маємо право захищати себе від влади і захищати Конституцію від зради. Оригінальний спосіб вирішення ваших проблем. Тобто ви хочете продовжити обирати всяке лайно у владу, а потім їх вбивати. А навіщо ви їх обираєте? Ну ви їх обираєте на вільних і демократичних виборах, а потім ви їх хочете вбивати. Ну, вам не здається, що то щось нелогічно? Може, вам треба не зброю, а може вам треба мізки у ваші дурні макітри? Щоб у ваших макітрах щось зарухалося, почалась якась розмова, діяльність почалась. А то там... Саме тому я і є послідовним прихильником позбавлення виборчих прав, щоб такі, як ви, не могли обирати всяке лайно у владу. І, до речі, і за заборону зброї в, у, в Україні і у вільному доступу тим паче, щоб такі, як ви, не могли мати зброю і входити вбивати нормальних людей. Так, ви вб'єте злочинців, але в будь-якому випадку ви є неадекватна людина, ви вб'єте і нормальних людей. А я би цього дуже не хотів. Щодо загальному права на зброю, то воно може бути в державі. Але лише найкращі українці мають отримати право мати зброю, в тому числі і вогнепальну зброю, короткостволи. Передусім, це є ті, для кого держава українська є свята, народ український є понад усе. Це ті, хто, тепер можемо легко їх визначити, хто в перші часи пішов на фронт і захищає Україну. Прошу дуже, ця категорія людей має отримати таке право, тому що вони життя своє е, клали, ризикували своїм життям, щоб захистити ту державу. Відповідно, вони мають отримати все, що можливо від тої держави. І, зокрема, право на зброю. Але не такі, як ви. Ви маєте зрозуміти, що ваше майбутнє залежить від вас. Вам потрібно лише один раз на п'ять років витратити по одній годині на вибори президента, парламентські вибори, вибори місцеві ради і на вибори голову міста вашого, щоб взяти і прочитати, проаналізувати виборчі програми, біографію, подивитися на всякі там компроматики. Одної години вистачає, щоб ви могли здійснити правильний вибір. Вибір такого кандидата на певну посаду, який вам буде пасувати, який буде задовольняти ваші потреби, який зможе вам на наступні п'ять років покращити ваш, ваші можливості в тому житті, збільшити ваш рівень безпеки, матеріального вашого становища тощо. Тож, думайте про мізки, але не думайте про зброю. Зброя не потрібна, це не для вас.